Але ти козел, Вася! Я віддала тобі 9 років свого життя, а ти отак зі мною поступаєш? Ну нічого, гівнюк, тобі ще все вернеться. Ти мені екран розбив! О, доброго дня, шановні друзі. Я така рада вас бачити. Я якраз хотіла вам розказати, який Вася козел дурний. Ну, тобто про Present Simple. В англійській мові є три часи. Present, як твоє бажання грошей. Past, як Вася. Future, як лисина Васі. Кожне з цих трьох часів має чотири види: Simple, Continuous, Perfect, Perfect Continuous. Найпростішим часом є Present Simple, а найбільшим козлом є Вася. Отож з нього і почнемо. Я про Present Simple, якщо що. Present Simple використовується для вираження факту або інформації, що не зв'язана з певним часовим проміжком та є актуальним загалом. Наприклад, Do you prefer red wine or white vodka? Ти віддаєш перевагу червоному вину чи білій горілці? Бо на мене сьогодні чекає і одне, і друге. He likes to be the center of female attention. Йому подобається бути у центрі жіночої уваги. He also likes to be the center of male attention. He's not principled. He's кобель. Йому також подобається бути у центрі чоловічої уваги. Він не принциповий. Ого. Один в один. На чому ми зупинились? А, Present Simple використовується для опису загальновідомих істин, наукових фактів, природних явищ, усього того, що за думкою мовця є незмінним, як любов до неньки України. Наприклад, Snow consists of water. Сніг складається з води. Rain consists of water. Дощ складається з води. Water consists of water. Вода складається з води. А от Вася consists of shit. А от Вася складається з гівна, тварюка така.
А ще Present Simple хоч і не цегла, але дуже-дуже легко складається. А для цього треба просто забрати частинку to дієслова та поставити його після того, хто виконує цю дію. Тобто після підмета або займенника. Для займенників I, we, you, they додаємо дієслово, як воно є. Наприклад, on the diet I hate Вася every second. На дієті я ненавиджу Васю кожну секунду. I wash my left foot every Monday morning. Я мию мою ліву ногу щопонеділка вранці. Я ж не Вася. Для займенників he, she у дієслова з'являється закінчення s або es. Наприклад, she can only love her mother-in-law if she lives at least on Mars. Вона може любити свою свекруху, якщо та живе щонайменше на Марсі. А мені це вже не грозить. Ха-ха-ха. І тут у нас виникає питання, як розрізняти S та ES. Якщо дієслово закінчується на приголосну, наприклад, work, то ми сміливо додаємо S. Works. Якщо ім'я чоловіка починається на ва та закінчується на ся, то ми стріляємо йому у ногу. Якщо дієслово закінчується на S, ES, SS, CH, X або O, то ми додаємо ES. Наприклад, wash, washes. Тепер заперечувальна форма. Тут у нас з'являються don't і doesn't. Знову таки розподіляємо ці частинки за займенниками. I, we, you, they. Don't. He, she, it. Doesn't. Alcohol doesn't do any good, but at least it's fun. Алкоголь не приносить користі, але з ним хоча б весело. Не те, що з Васею. Заперечення в Present Simple також можна виразити за допомогою заперечних займенників та прислівників. Наприклад, None of us is saint. Ніхто з нас не святий. А Вася то вообще чахлик невмирущий.
Я, чахлик невмирущий, лиходій супостат.
Nobody speaks Russian. Ніхто не розмовляє свинособачою. Да, Василій? А що робити, коли є питання? Так обереш і питаєш за допомогою допоміжного дієслова do або does. Does Вася говно? Oh yes, oh yes. Ну все, все. Наведу вам приклад без згадки про Васю.
Do you have fun with me? Вам весело зі мною? Я щиро сподіваюся, що так, бо я дуже стараюсь. А ще речення в Present Simple може починатися прямо з дієслова. Це називається імператив. Наприклад, Open the door, please. Відкрий двері, будь ласка. Або Don't mess with him. He's stupid and dangerous. Не зв'язуйся з ним. Він тупий і небезпечний. А ще може зламати тобі половину життя, а ти як дурочка стараєшся. І я помітила ці проблеми вже давно, але намагалася вірити, що все виправиться. А скажіть, будь ласка, які є слова-маркери часу Present Simple? А ось вони, власне, на екрані. Always – завжди. Usually – зазвичай. Never – ніколи. Often – часто. Every day – кожен день. Every week – кожен тиждень. Sometimes – іноді. Seldom – рідко. Rarely – рідко. Скажіть, чи правильно я кажу? I usually cook good, but not this year. Зазвичай я готую смачно, але не цього року. Отак, прямо як мій колишній. I never eat pizza crusts, because I'm not from a family like others. I'm from the rich one. Я ніколи не їм бортики від піци, тому що я не з такої сім'ї, як інші. Я з багатої.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Sometimes I feel like it's time to quit my job and become a whore. Іноді я відчуваю, що настав час кинути мою роботу та стати повією. <laughs> Як же добре я вас розумію. Але так, приклади правильні. Супер. З вас 800 гривень. Ну от і все. А я вже хмільненька. А ви тепер знаєте, хто такий Вася та що таке Present Simple. І перед тим, як я сяду розказувати вам про наступні часи в англійській мові, сядьте та передивіться це відео ще раз. А я піду і зроблю собі кари. Ах.